It's such a great pleasure to have you here. Звертаюсь вас з штаб-квартири НАТО, де сьогодні проходить комітет міжпарламентський взаємодії Україна-НАТО. Випрацьована дуже важлива довіра. І я з великою надією ставлюся до перспектив е, роботи нового генерального секретаря.
This is a historic time where when we have this meeting.
Сьогодні історичний час, у який проводимо цю зустріч.
And we stay in a history, either with a pride or with a shame.
І ми залишимось в історії або з гордістю, або з ганьбою.
What wants Putin?
Чого хоче Путін?
Does Putin want only Ukraine?
Путін хоче тільки України. Йому точно не потрібен лише Крим чи Донбас.
Definitely he don't need only Crimea and Donbass.
Але основний план – це знищити НАТО, Європу, демократію і свободу.
Main to destroy NATO, Europe, democracy and freedom.
Ми повинні спочатку припинити втрачати людей.
Stop losing the people. How we can do that?
Як ми можемо це зробити?
More weapons, more sanctions, more solidarity, more unity and membership of uh, Ukraine.
Більше зброї, більше санкцій, більше солідарності, більше єдності щодо членства.
Point number two, stop losing the territory.
Пункт номер два. Припинити втрату території. Кожен день Україна платить життями невинних цивільних жертв
We pray for the, pay for the lives of the innocent civilian victims, doing our best to protect the whole Western world.
і робить все можливе, щоб захистити весь західний світ.
NATO should invest in the security and defense sector
НАТО має інвестувати в безпековий і оборонний сектор, навчитися на українському досвіді, як давати відсіч.
to learn Ukrainian experience how to fight. Joint message, dear President, make NATO great again.
Послання президенту Трампу: шановний президенте, зробіть НАТО знову великим.
Thank you.
Дякую.
And слава Україні!
You clarified.
You continue talking.
Okay. Uh, okay, if you are listening.
I'm listening. I'm listening.
Okay. You clarified that we need to do everything possible.
Such a happy to see you.